Так, ну і в свою чергу духовенство і миряни Української православної церкви Московського патріархату звертаються до єпископату і синоду за поясненнями щодо свого ста- статусу. Чи визнає себе православною е, цер... е, православна церква автономною? Просять надати документи про вихід У П Ц зі складу Р П Ц Російської православної церкви. Теж послухаємо.
Який статус має Українська православна церква на цей час? Вона визнає себе повністю автокефальною, автономною чи самокерованою частиною у складі якоїсь іншої помісної православної церкви. Просимо офіційно розтлумачити це, оскільки іншого статусу, окрім автокефалії, автономії чи самокерованих частин та структурних підрозділів інших помісних церков, у канонічному православному праві не існує.
Чи підтверджує Священний Синод рішення про повний вихід Української Православної Церкви зі складу Р П Ц? Якщо так, які саме офіційні документи засвідчують цей вихід? Просимо оприлюднити копії таких документів.
Чи надсилав Священний Синод Української Православної Церкви до Синоду Р П Ц офіційну заяву чи акт про повний вихід зі складу Р П Ц?